Усім привітик! З вами ваша Світланочка. Сьогодні у нас сімнадцяте січня, Павлоград. Ми їдемо у поліклініку.
Приїхали сьогодні в поліклініку всім сімейством, але Аліска поки їхала, знов заснула. Женька відправив мене по папіроси, щоб не залишати малу. Та я зараз біжу вже, ще мені треба два рентгени зробити. І біжу лікуватися. Сьогодні максимально швиденько звільнилася. Е, нічого такого мені не робили, знов без укола. Е, на чотири зуби поставили тимчасові пломби, десь на якісь е, ліки поставили, нерв, мабуть, ну так, мабуть, нерв будуть видаляти. А там інші якісь, вона сказала, що могла б поставити пломбу, але там щось е, кровоточило трохи, і сказала, що поставить поки що тимчасово, бо, бо може відпасти, може погано триматися. Ось такі ось справи. Хотіла зайти ще в Єву, поїхали, і не було жодного місця, нема де було поставити машину. І, коротше, махнула, махнула рукою і поїхали ми додому. Сьогодні до мого стоматолога черги не було взагалі. Як прийшла, одразу зайшла. Але трохи почекала, каже, в неї проблеми, зламали шахраї її телеграм. І вже по відпрацьованій схемі надсилають людям повідомлення, що так і так потрібні гроші. В когось сімнадцять тисяч, в когось двадцять чимось, не пам'ятаю, скільки саме вона казала. І хтось вже надіслав, хтось додумався, ті, хто помоложе, додумуються подзвонити, перепитати, чи це правда вона надсилає ці повідомлення, чи правда їй потрібні ці гроші. В общем, вона шокована, вона каже, в неї є, вона лікарка, в неї півтори тисячі контактів. Ви уявляєте, скільки повідомлень, скільки цей, і що каже, що про мене люди будуть думати, будуть казати, що я там шахрайка чи що. Просто я в шоці. Я вже давним-давно знаю за, за те, що не можна ні по яких ссылках переходити. І вона теж, вона каже, ця якась дівчина ці, чи жінка вже два роки надсилає їй повідомлення, що якийсь дитячий конкурс, якісь малюнки, і треба проголосувати. Два роки одні й ті самі повідомлення надсилаються.
Зараз через дорогу перебіжу. І їй все не було коли, не було часу, вона ніяк не реагувала. А це вона каже, нещодавно лежала в лікарні, щось їй вночі не спалося. І знов це повідомлення, і вона й зайшла, проголосувала. Ось такі ось справи. Я давним-давно вже <laughs> нікуди не це і знаю про ці всі схеми. Постійно мамі своїй казала, щоб ні в якому разі не переходила. То пишуть якісь грошові допомоги, то ще щось. І люди купляються, особливо ті, що старшого віку. Так що майте на увазі. Вже біжу назад, пішла в А Т Б за бурячком та сільодочкою. Захотілося <laughs> оселедець під шубою. В ітозі набрала великого пакета. Це капець якийсь. Треба було поїсти щось перед тим, як до магазину йти, а то з голодухи щось понабирала. Тато буде сваритися. Ай. За Алісою до лікаря вже завтра підемо, бо з дитячим стоматологом там якийсь треш трохи. Там такі шалені черги. Як знаєте, в мене порівняння лише, як в моєму місті було за гуманітаркою кожного місяця, <laughs> що треба ще комендантська година не цей не закінчилася, ну що можна вже пересуватися містом, а черга вже п'ятсот людей. За вашими порадами взяла їй трошки там цей, е, не іграшок, вона дуже полюбляє фломастери. І взяла там одну книжечку цікаву, щось новеньке, щоб їй, щоб її задобрити чи зацікавити, не знаю, відволікти. У нас тут на районі мобілізація йде повним ходом. Встановили е, мобільні блокпости, ходять по дворах, на зупинці стояли. Ой, де ще? Ой, і у місті двіжуха. В общем, скрізь, де тільки можна, скрізь виловлюють наших чоловіків. Такі ось справи. Але люди містом все одно, все одно пересуваються. Все добре. Знаєте, нема такого, як, наприклад, там у Харкові чи десь в Одесі, що, ну, тут, тут нема, що там е, відео в інтернеті потім гуляють, то до бусиків запихують, то ще щось там посеред, посеред дороги з машин витягують. Якось тут трохи <laughs> цивільніше, дякувати Богу, по-людськи більш-менш до людей відносяться.
Ось так. Ввечері ще в нас балістика, два перельоти були, але ми тут на окраїні міста і ми, дякувати Богу, не чули. В центрі міста знаємо, що дуже чу-, дуже гучно було. Такі ось справи. <clears throat> Кошмарять трохи. Це все вже скінчиться. Ні кінця, ні краю. Ой. Вже прибігла додому, зараз одразу покажу розпаковочку, а потім вже буду перевдягатися та займатися своїми справами. Купила перший раз в А Т Б якусь, не знаю, що це, що це за фірма, памперси. Досі як кудись їдемо або на ніч вдягаємо Аліски. Завжди покупаю в Єві фірма Joy, вони бюджетні і дуже класні за якістю. Якщо комусь, якщо є в мене з підписниць мамочки, то раджу, непогані. В А Т Б забула, взяла в Петриківці хлібчик гірчичний, взяла колечко курячої ковбаски, дуже смачна, ми колись її одного разу взяли. А, ковбаса, вона вийшла на сто сімдесят п'ять гривень з копійками, а за кілограм двісті п'ятдесят шість дев'яносто. Дуже смачна, дуже раджу, ароматна, на смак вообще просто офігенська. А, ще була, ага, ще маленький шматочок ковбаски з салом. Не знаю, колись одного разу це було, Аліска допалася, я брала в чудомаркеті в Харкові. Вона теж така класна, ароматна була, вищого гатунку, вона допалася, їла, я її кубочками нарізала. Але це була якась разова акція. І цей, <laughs> і зараз ото її побачила, дивлюся, що свіженька. Думаю, візьму, мало ли дитина може схоче чогось, <laughs> чогось такого, знаю, що там користі маловато, але, але <laughs> вона її, я ж кажу, ну, в принципі, взагалі не їсть. Сьогодні вже з'явився фарш в А Т Б, взяла, взяла свино-яловичий і взяла курячий по пів кіло. Ще взяла бурячок для шуби. Зараз зніму вам розпаковочку та поставлю варитися. Не знаю, знімати вже не буду, бо поки воно звариться, остине, начиститься, натреться. Сьогодні вже не, не в цьому відео, можливо, в наступному зніму та вставлю вам, як я роблю оселедець під шубою. В кожного свої різні рецепти. Нещодавно десь в якійсь кулінарній передачі бачила, хтось робив оселедець під шубою і зверху викладали шар гранатових зерен. Кажуть, що це дуже смачно, не знаю, я ніколи таке не куштувала, <laughs> що воно на смак, ну, такий саме тандем, Бог його знає.
Далі взяла е, е, філе сільотки, оселедця. Завжди все життя, скільки роблю, завжди я купувала, я або там батьки купували, там, ну, неважливо, купували цілого оселедця, самі його розділували на філе, на філе і цей, і так робили. Ну, мені смачніше було. Я одного разу взяла в тому ж чудомаркеті, в чудомаркеті в Харкові сільотку під шубою, малесенький судочок. Вона свіжа була, все добре, але сам оселедець, він на смак мені геть не сподобався. Не знаю, може так співпало. Ну, в общем, чого я взяла саме таку? Вона трохи дорожча, норвежська йде, норвезький оселедець, філе в олії. Е, на Новий рік теж робили оселедець під шубою. Е, Женя купив, взяв такий. Сільотка під шубою, просто вона така смачні, смачнюща вийшла. Просто не передати. Ну, просто оселедець багато що вирішує. Якщо він смачний, то він смачний, і страва е, з його вмістом буде просто супер. <laughs> Взяла ось такий майонез, теж Оліс, не пам'ятаю, щоб я колись брала, але він по акції був дешевше, не дешевше, ніж весь, але тут просто вага п'ятсот шістдесят грам і ціна дуже... Блін, якщо знайду, ось він чек. Довго тут таке дрібне, в мене щось з зором вже плоховато, майонез. Ну, сорок чотири дев'яносто, але п'ятсот шістдесят грам, п'ятдесят відсотків жирності. Не знаю, порівняно з тим всім, що, що було, я все передивилася, мені це найвигідніший показався. До речі, тоді на Новий рік я робила салати, брала, по-моєму, цей розумний вибір, теж непогані, як для салатів, дуже добре. Ну, взяла цей спробувати. Це взяла для Алісочки, тут є і наліпки, і, і тваринки, і що тут тільки нема. Дуже класно, вона таке дуже полюбляє. Город, техніка, теплички. Ну, коротше, взяла таку книжечку, припрячу її до завтра. Взяла такий набір акрилових маркерів двадцять чотири штучки. Вона, я думаю, буде на сьомому небі. І що там ще? І ще взяла дві моркви, дві цибульки теж для оселедця. Ось такі в нас сьогодні покупочки, такі в нас справи сьогодні. Вибачаюся, рецептів просто не встигну, не хочеться вже близько до ночі викладати те відео, бо мало потім переглядів. А так як для мене це тепер джерело невеличкого доходу, то для мене тепер це дуже важливо.
Треба викладати десь ввечері, в чотири-п'ять годин вечора, тоді буде нормальна, нормальна кількість переглядів, нормальна динаміка, і потім <laughs> в кінці вийде якась жива копієчка. До речі, після Нового року дуже, по-перше, впали перегляди, але я дивлюся в дуже багатьох блогерів, таких, особливо невеличких таких каналах, як в мене, що мало підписників, в них впали в усіх в нас <laughs> перегляди і впала оплата за тисячу переглядів, значно впала. Дуже просто що зараз щось знімаєш, стараєшся, робиш, викладаєш, а по факту отримуєш просто копійки. Якщо комусь цікава ця тема стосовно Ютубу, напишіть, будь ласка, в коментарях, я можу розказати, розповісти вам, поділитися своїм досвідом. Можливо, теж хтось планує якийсь, не знаю, якийсь свій блог, влог, щось знімати. Тож можу поділитися якоюсь інформацією, якщо що, питайте. Буду рада безмежно вам допомогти, бо я вас щиро дуже всіх люблю. Все, буду завершувати на сьогодні своє невеличке відео. До наступного разу. Всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світланочка. Пока-пока.